Множення дробів. Для того, щоб перемножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Отже, перший приклад. Маємо два дроби. Щоб їх перемножити, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. В результаті ми одержимо дріб ах у квадраті помножити на вісім ігрек у третьому степені, знаменнику дванадцять ігрек у п'ятому, знаменник першого дробу, помножити на знаменник другого дробу а квадрат х. Що тут можна скоротити? Y у п'ятому і y у третьому можна скоротити на y у третьому. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику y квадрат. дванадцять і вісім скорочується на чотири. В знаменнику лишається три, в чисельнику два. А у квадраті і а можна скоротити на а. Чисельник одиниця, знаменник а. Так само х квадрат скорочуємо на х і з х. Отже, в чисельнику залишилися у нас два множники. два множити на х. Пишемо два х, а в знаменнику залишилося три y квадрат і а. три y квадрат а. Приклад два. Х у квадраті відняти m у квадраті розділити вісімнадцять х у квадраті y помножити на двадцять чотири х плюс m у квадраті дорівнює. Отже, чисельник множимо на чисельник. Дробова риска. Дужки відкрити. Х у квадраті мінус m у квадраті множити на двадцять чотири. Зверніть увагу, що в чисельнику першого дробу у нас різниця двох виразів. І тому ми повинні весь чисельник взяти в дужки. Бо якщо ми дужки не візьмемо, то в нас буде, зміниться порядок дій. Тобто двадцять чотири ми помножимо на m квадрат, і тоді цей добуток треба буде віднімати від х квадрат. Хоча насправді ми спочатку повинні знайти різницю, а тоді помножити на двадцять чотири. Отже, якщо в нас у якомусь із елементів дробу, в чисельнику чи знаменнику, міститься сума або різниця, то в цьому випадку необхідно цей вираз брати в дужки, коли ми вже записуємо результат одним дробом.
Знаменник вісімнадцять х у квадраті y множити на знаменник другого дробу х плюс m, закриті дужки в квадраті, дорівнює. В даному випадку ми можемо скоротити тільки двадцять чотири і вісімнадцять на шість. Тут буде чотири, а тут буде три. Але ми бачимо, що даний вираз можна розкласти як різницю квадратів на множники. Отже, в дужках залишиться в нас, запишеться в нас х мінус m помножити на х плюс m, і від двадцяти чотирьох залишився множник чотири. Знаменник записуємо три х у квадраті y множити на х плюс m у квадраті. Тепер ми бачимо, що х плюс m у квадраті і х плюс m можна скоротити на х плюс m. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику х плюс m. І результат дорівнює чотири на х мінус m, в знаменнику три х квадрат y на х плюс m. Приклад номер три. А квадрат відняти п'ять а, розділити на х у третьому степені, помножити х розділити на двадцять п'ять мінус а у квадраті. Дорівнює. Отже, чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. При цьому відразу вже будемо розкладати на множники всі можливі вирази. Отже, перший вираз у нас буде а квадрат мінус п'ять а. Видно, що тут є спільний множник а. Винесемо його за дужки. Отже, перший чисельник а, дужки відкрити. А відняти п'ять, закриті дужки, множити на другий чисельник х. Дробова риска. Перший знаменник х у третьому степені помножити. Це різниця квадратів. Е, можна розкласти на множники п'ять мінус а помножити на п'ять плюс а. Дорівнює. Скорочуємо. Х і х у кубі можна скоротити на х. В знаменнику залишається х у квадраті, чисельнику одиниця. А мінус п'ять і п'ять мінус а протилежні числа. Можна скоротити на п'ять мінус а, тоді в знаменнику лишається одиниця, а в чисельнику залишається мінус одиниця.
Переписуємо результат. Мінус. Ми його запишемо взагалі перед дробом. А помножити на С, а це в знаменнику х квадрат на п'ять плюс а. Приклад чотири. Перемножити ось такі три дроби. Першим кроком визначаємо знак добутку. Ми знаємо, що добуток непарної кількості від'ємних множників є від'ємним, а добуток парної кількості є додатним. У нас е, тільки перед одним дробом стоїть мінус. Один дріб – це непарна кількість, отже результат буде від'ємний. Пишемо мінус. Тепер перемножуємо вже ці дроби, не зважаючи ось на цей знак. А плюс чотири множити на вісім мінус два а. Від нас відразу винесемо двійку за дужки. В дужках залишається чотири мінус а. Закрити дужки і множити на чисельник третього дробу десять а у п'ятому степені. В знаменнику запишемо добуток знаменників цих дробів. п'ятнадцять а у третьому степені помножити на а і помножити на шістнадцять мінус а в квадраті. шістнадцять – це чотири в квадраті. Отже, ми маємо різницю квадратів. Розкладемо її на множники. Це буде чотири мінус а помножити на чотири плюс а. Тепер скорочуємо а плюс чотири і чотири плюс а. Це один і той же вираз, тому скорочуються ці два вирази. Одержимо чисельник і знаменник одиниці. чотири мінус а і чотири мінус а також скорочуються, залишається одиниця. десять і п'ятнадцять скоротиться на п'ять, в знаменнику залишиться три, в чисельнику два. А у п'ятому, а в знаменнику у нас а в третьому помножити на а, це буде а в четвертому. Отже, скорочуємо на а в четвертому в знаменнику одиничка, а в чисельнику залишиться а. Дорівнює. Мінус цей переносимо. В чисельнику залишилося два, помножити на два – чотири і помножити на а – чотири а. В знаменнику три на один на один на один. Просто три. Мінус чотири а ділити на три. Наступний приклад. Піднести до кубу ось такий дріб. Перш за все визначаємо знак результату. Оскільки показник непарний, а основа степеня від'ємна із знаком мінус, то результат також буде із знаком мінус. Якби показник був парним числом, в цьому випадку результат був би додатній, ми мінус просто не записували б.
Для того, щоб піднести до степеня, використовуємо цілий ряд властивостей. Перш за все, окремо піднесемо до третього степеня чисельник і окремо знаменник. Оскільки в чисельнику добуток, окремо піднесемо е, y у кубі до кубу і z до кубу. А потім ще використаємо з вами властивість степінь степеня, тому що y у третьому степені до кубу це буде y у степені три помножити на три. Тобто в результаті ми дістанемо y три помножити на три у дев'ятому степені помножити на z. Z у нас у першому степені, один множити на три буде три у третьому степені. В знаменнику так само, а в другому піднести до третього степеня показники перемножуємо. Основа а залишається, в показнику буде шість і х у третьому степені. Приклад шість. Дужки відкрити. Дробова риска в чисельнику мінус m у четвертому, n у третьому степені. В знаменнику m мінус n, закриті дужки в квадраті, і все це у четвертому степені. Для того, щоб піднести до степеня, ми кожен із цих одночленів будемо підносити окремо. Але починаємо з того, що визначаємо знак результату. Оскільки це мінус у чисельнику можна вважати, вважати, що він є перед дробом, ми його туди можемо перенести, то е, і показник тут парне число, то результат буде додатний. Тобто надалі нас цей мінус не цікавить, він на результат не впливає. M у четвертому і до четвертого степеня. Показники перемножуємо, одержуємо m у шістнадцятому степені помножити n у третьому і в четвертому, це буде n три множити на чотири у дванадцятому степені, а в знаменнику у нас оцю різницю у квадраті підносимо до четвертого, показники перемножуємо, це буде m мінус n у восьмому степені. Довести тотожність. один мінус три мінус а ділити на два на а плюс два помножити а квадрат плюс один ділити на а два мінус один відняти а на два дорівнює одна друга. Візьмемо ліву частину і будемо перетворювати її до тих пір, поки не одержимо праву частину. Отже, переписуємо ліву частину дорівнює. І виконуватимемо дії одночасно і в першій дужці, і в другій. І там, і там треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у першій дужці буде знаменник другого дробу а плюс два. Значить, додатковий множник першого дробу буде а плюс два. А другого, зрозуміло, одиниця. Отже, записуємо.
А плюс два помножити на одиницю буде а плюс два. три мінус а множити на одиницю буде три мінус а. Але оскільки перед дробом мінус, то ми записуємо три мінус а із протилежними знаками. Мінус три плюс а. Знаменник а плюс два. Множити. В другій дужці так само зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник дорівнює добутку цих знаменників. два дужки відкрити, два а мінус одиниця. Отже, додатковий множник першого дробу буде два, а другого дробу два а мінус одиниця. Множимо чисельник першого дробу на його додатковий множник. два а у квадраті додати два мінус а множимо на додатковий множник. Мінус два а у квадраті і плюс а. Зводимо подібні члени в чисельниках. А додати а буде два а, два мінус три мінус один. Отже, перший чисельник буде два а мінус один. Знаменник записуємо той же самий а плюс два. Множити. Зводимо подібні члени в другому. два а у квадраті мінус два а в квадраті знищуються як протилежні доданки. Залишилося у нас два відняти а, і два додати а, і записуємо знаменник два, дужки відкрити, два а мінус одиниця, закрити дужки. Дорівнює. Множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Запишемо це одним дробом. два а мінус один в дужках, не забуваємо, помножити на два плюс а в знаменнику. А плюс два помножити на два, два а мінус один. Видно, що можна скоротити. два а мінус один чисельнику і знаменнику скорочується, залишаються одинички. два плюс а і а плюс два – це також один і той же вираз. Ми скорочуємо його, залишається одиниці. Дорівнює в чисельнику у нас один і в знаменнику у нас два. Ми одержали праву частину. Таким чином тотожність доведена. Розв'яжемо рівняння. Х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять п'ять розділити на х квадрат мінус двадцять п'ять помножити х плюс п'ять на х дорівнює нуль. Оскільки ми бачимо, що в знаменниках є вирази з буквою, то необхідно визначити область допустимих значень рівняння. О Д З Складають усі числа, які не перетворюють жоден із цих знаменників у нуль. Тобто записуємо перша умова х у квадраті мінус двадцять п'ять не дорівнює нуль, це ми записали перший знаменник, і другий знаменник х не дорівнює нуль. Оскільки ці умови повинні виконуватися обов'язково, одночасно, тому це у нас буде система. Тепер спростимо дане рівняння. Х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять п'ять можна записати як х мінус п'ять у квадраті. Х мінус п'ять у квадраті. А внизу у нас різниця квадратів. Запишемо як х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Оскільки в нас в лівій частині множення, отже, на цей чисельник ми множимо цей чисельник. Відразу використаємо правило множення і запишемо це одним дробом. Х плюс п'ять і помножити на х дорівнює нуль. Скорочуємо. Х мінус п'ять і х мінус п'ять у квадраті скоротиться на х мінус п'ять. Знаменнику одиниця, чисельнику залишається х мінус п'ять. Х плюс п'ять і х плюс п'ять скорочуємо на х плюс п'ять буде одиничка. Залишається в нас рівняння. Х мінус п'ять розділити на х дорівнює нуль. Ну, таке рівняння розв'язується як? Чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Але оскільки ми вже цю умову записали, ми не будемо її повторювати. Отже, х мінус п'ять дорівнює нуль. Звідси х дорівнює, мінус п'ять переносимо в праву частину, буде п'ять. Тепер необхідно перевірити, чи задовільняє це число ось цим умовам. Ну, ясно, що другій умові задовільняє, а ось перша умова. п'ять у квадраті двадцять п'ять, відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Умова не виконується. Отже, дане число не може бути рівня, розв'язком вихідного рівняння. Отже, пишемо тут не задовольняє. Відповідь: х належить порожня множина або розв'язків немає.